Твій ворог не той, ким ти його вважаєш. Насправді дуже ймовірно, що ця людина є найбезкомпроміснішим і найефективнішим провідником, якого ти зустрінеш за все своє життя. Я знаю, це звучить як провокація, навіть як образа, особливо коли твоя нервова система переповнена кортизолом, а щелепа стиснута після останньої сутички. Але сьогодні ми прийшли не шукати розради чи обіймів світла. Ми тут, щоб розібрати анатомію конфлікту і зрозуміти приховану силу, що криється за тим, що ти називаєш негараздами. Моя обіцянка тобі проста і безкомпромісна. Якщо ти залишишся до кінця, ти перестанеш бачити своїх опонентів як загрози і почнеш бачити їх як дзеркала, що відбивають архітектуру твоєї власної тіні. І в цьому визнанні ти знайдеш спокій, який перемога ніколи не зможе тобі дати. Подумай на мить про цю людину. Цей бос, чий тон голосу одразу викликає у тебе тривожний сигнал, цей родич, який точно знає, яку струну зачепити, щоб зруйнувати твою структуру, або цей сусід, чиє існування здається особистою образою. Відчуй фізичну реакцію. Вузол у шлунку, тяжкість у простирадлах, розумова жуйка, яка заважає тобі бути присутнім. Те, що ти переживаєш, це не космічна несправедливість, це запрограмована біологічна реакція. Ми тисячоліттями вдосконалювали систему «бийся або тікай», і твій мозок позначив цю особу як хижака. Але в сучасному суспільстві хижак не хоче твого тіла. Він хоче твоєї уваги, твоєї енергії та твого балансу. І ти віддаєш це добровільно щоразу, коли позначаєш ситуацію як щось, що не повинно відбуватися. Перший крок до демонтажу цього механізму – це розуміння дзеркала тіні. Це концепція, яку клінічна нейробіологія та суворий даосизм поділяють з хірургічною точністю. Чи замислювався ти, чому певні риси інших людей обурюють тебе набагато більше, ніж інші? Чому зарозумілість однієї людини залишає тебе байдужим, тоді як зарозумілість іншої здається нестерпною? Відповідь незручна. Ці вороги часто відбивають наші власні невизнані невпевненості, або, що частіше, наші пригнічені бажання. Йдеться не про звинувачення, ми тут не для того, щоб виносити моральні судження. Йдеться про розуміння причинності. Якщо хтось сильно дратує тебе, це тому, що існує резонанс між його поведінкою та частиною твоєї внутрішньої архітектури, яку ти вирішив тримати в тіні. Можливо, це свобода, яку ти собі не дозволяєш, напористість, яку ти плутаєш з егоїзмом, або вразливість, яку ти боїшся визнати. Коли конфлікт спрямований всередину, ворог перестає бути зовнішнім суб'єктом і перетворюється на радикально ефективний інструмент самопізнання.
Якщо ти перейдеш від реакції до роздумів, гра повністю зміниться. Замість того, щоб запитувати, чому він це робить зі мною, ми починаємо запитувати, яка частина моєї нервової системи реагує на цей стимул? Це питання позбавляє опонента його влади. Він більше не є господарем твого спокою, він просто фактор навколишнього середовища, як дощ або гравітація, який перевіряє цілісність твого внутрішнього храму. Змістивши фокус з «ма вони не праві, на що це мені показує», ти відкриваєш двері до такого глибокого розуміння, що потреба боротися просто розчиняється через відсутність тертя. Це безпосередньо приводить нас до дао неопору. Ми часто плутаємо неопір з пасивністю або слабкістю, але ніщо не може бути далі від істини. Іньякі Пресіадо завжди нагадував нам, що дао – це не містична релігія, а фізичний закон Всесвіту. Неопір – це інтелектуальна адаптивність. Уяви собі гранітний блок перед річкою. Граніт чинить опір, бореться з течією, і з часом вода зношує і ламає його. Вода, навпаки, є вищим прикладом ефективності. Вона не бореться з камінням, вона обходить його, використовує щілини, використовує сам схил, щоб набрати швидкість. У води немає ворогів, тому що вона не пропонує поверхні для зіткнення. Забудь про те, щоб боротися з вогнем вогнем. Це лише призводить до більшої кількості попелу та більшої витрати енергії. В анатомії контролю ми дізнаємося, що припинення спроб тиснути на складну людину майже чарівним чином розсіює напругу. Якщо ти не ставишся на сторожі, іншому немає на що бити. Піддаватися, поступатися – це прихована сила. Це ride the wave, серфінг по хвилі замість того, щоб дозволити їй тебе розчавити. Подумай про інтернет-тролів або токсичну політику в офісі. Людина, яка шукає конфлікту, живиться твоїм опором. Якщо ти реагуєш з клінічною нейтральністю, якщо ти стаєш порожнім простором, де їхні атаки не зустрічають опору, агресор виснажується у власній інерції. Це чиста фізика. Сила, яка не зустрічає опору, розсіюється. Але щоб застосувати це, ми повинні вийти за рамки перемоги. Наша культура одержима перемогою, останньою крапкою, доказом того, що інший помиляється. Однак, якщо ти спостерігаєш за результатами цих перемог, ти побачиш, що вони зазвичай залишають за собою слід порожнечі та виснаження. Перемога – це пік дофаміну, за яким слідує тривалий спад.
Справжня здобич – це не зовнішнє визнання того, що ти мав рацію. Справжня здобич – це мир. Відпустити потребу домінувати вивільняє величезну кількість розумової та емоційної енергії, яку раніше ти витрачав на підтримку захисних стін. Ця енергія тепер може бути використана для твоєї власної внутрішньої сили, для твоєї творчості, для твого біологічного здоров'я. Перетворення поля битви означає зміну конфігурації твоєї реальності. Ми переходимо від менталітету «ми проти них» до спостереження за спільною причинністю. Ми всі діємо в рамках обмежень наших нервових систем, наших успадкованих травм і нашого біологічного невігластва. Коли ти розумієш, що цей ворог так само застряг у своєму реактивному патерні, як і ти, гнів перетворюється на безпристрасне спостереження. Це переосмислює успіх. Успіх у складній взаємодії більше не полягає в тому, щоб інший змінився або попросив вибачення. Успіх полягає в тому, щоб ти не втратив свого центру. Це збереження твоєї соматичної частоти стабільною, незважаючи на зовнішній шум. Уяви тепер ту людину, яка найбільше кидає тобі виклик не як перешкоду на твоєму шляху, а як суворого особистого тренера для твоєї душі. Всесвіт або причинність, якщо хочеш, недобрий, він ефективний. Він посилає тобі саме той тип стимулу, який тобі потрібен, щоб зміцнити твої найслабші сторони. Якщо ти схильний до гніву, він пошле тобі того, хто випробує твоє терпіння. Якщо ти схильний до потреби в схваленні, він пошле тобі того, хто ніколи тебе не підтвердить. Вони роблять це не через злість. Вони роблять це тому, що життя шукає власного розширення через тертя. Те, чому вони тебе вчать, несвідомо. Це анатомія твоїх власних обмежень. Існують історії, тіньові тематичні дослідження про людей, які перетворили глибокі стосунки ненависті на зв'язки клінічної поваги, просто прийнявши ворога як каталізатор. Не обов'язково дружити зі своїм супротивником. Даосизм не просить нас безрозбірно любити всіх. Він просить нас бути ефективними. Ефективність полягає у використанні енергії конфлікту для власної трансформації. Дискомфорт, який ти відчуваєш, це дані. Це чисті дані про те, де у тебе все ще є прив'язаності, де у тебе є страх і де твоє его все ще намагається контролювати неконтрольоване. Спираючись на ці незручні почуття, ти відкриваєш приховані сильні сторони та стійкість, які ти ніколи б не розвинув у абсолютно комфортному середовищі. Як ми інтегруємо цю мудрість у повсякденне життя?
Недостатньо зрозуміти це інтелектуально. Нервова система потребує соматичної практики. Я пропоную тобі практичні вправи на цей тиждень. Коли ти зустрінешся з цією складною людиною, твоєю першою метою буде не виграти суперечку, а спостерігати за своїм диханням. Зверни увагу, як повітря входить і виходить. Не намагайся змінити іншого, намагайся не стискати власні м'язи. Якщо ти зможеш тримати своє тіло розслабленим, поки інший кричить або маніпулює, ти вже переміг. Ти зламав анатомію контролю. Ти практикуєш порожню руку. Ще одна фундаментальна вправа – це інквізиція тіні. Щоразу, коли ти відчуваєш, що хтось тебе обурює, відійди на кілька хвилин і запитай себе, що в цій поведінці мені знайоме, коли я діяв так або коли я бажав діяти так. Відповідь зазвичай прихована під шарами виправдань. Але якщо ти будеш чесним, ти знайдеш зерно. Це визнання розсіює емоційне навантаження конфлікту. Ти більше не борешся з монстром, ти взаємодієш з аспектом людської природи, який також живе в тобі. Підтримка цієї зміни вимагає постійної практики саморефлексії та неопору. Це не швидкоплинна думка, яка виникає у вівторок вдень. Це переконфігурація твого біологічного обладнання. З часом ці знання стають автоматичною відповіддю. Твоя нервова система стає більш стійкою, менш схильною до захоплення мигдалеподібним тілом. І тут відбувається ефект доміно. Культивуючи власну внутрішню гармонію за допомогою цього підходу, ти позитивно впливаєш на все своє оточення. Мир заразливий, тому що він зменшує сприйняту загрозу в нервових системах інших. Коли ти перестаєш випромінювати сигнали війни, передбачувані вороги часто опускають зброю. Не через моральне откровення, а через біологічну дзеркальну реакцію. Твій ворог не той, ким ти його вважаєш. Це не лиходій у лінійній оповіді, це вузол у складній мережі причинності. Це вчитель, про якого ти не знав, той, хто змушує тебе дивитися туди, куди ти не хочеш дивитися, той, хто штовхає тебе на межу твого власного терпіння, щоб ти виявив, що межа набагато далі, ніж ти думав. Звільнитися від потреби перемагати – це найбільший акт непокори, який ти можеш вчинити. Це повернення свого суверенітету над своїм внутрішнім станом. Конфлікт неминучий. Поки в одній кімнаті є дві нервові системи, буде тертя. Мета цього шляху не в тому, щоб усунути тертя, а в тому, щоб навчитися використовувати його для полірування діаманта твоєї власної свідомості.
Наступного разу, коли ти зіткнешся зі своїм супротивником, не шукай меча. Шукай дзеркало. Не шукай перемоги. Шукай ясність. У той момент, коли ти розумієш, що битва внутрішня, зовнішня війна просто втрачає сенс. Це шлях радикальної ефективності. Це шлях того, хто розуміє, що прихована сила життя проявляється в потоці, а не в блокуванні. Це перестати втручатися в природний порядок речей і почати рухатися з мудрістю того, хто знає, що зрештою все є частиною одного й того ж процесу причинності. Не поліруй вазу, подбай про світло, що сяє в ній. Не намагайся змінити світ. Спробуй зрозуміти, чому світ впливає на тебе так, як він це робить. Відпустивши контроль, ти отримуєш справжню владу. Звільнивши ворога від свого судження, ти звільняєш себе від його впливу. Це справжній внутрішній мир, спокій, який не залежить від зовнішніх обставин, а від міцності твоєї власної соматичної архітектури. Продовжуй рухатися до свого центру, знаючи, що кожна перешкода, кожне тертя і кожен ворог насправді є запрошенням для тебе пробудитися до своєї істинної природи. Гармонія – це не мета, це спосіб навігації в хаосі. І ти тепер маєш ключі, щоб це зробити. Анатомія контролю – це пастка. Ми віримо, що володіючи причиною або підкорюючи іншого, ми захищені. Але справжній захист народжується з невразливості, а невразливість народжується з того, що немає чого захищати. Коли твоя ідентичність не пов'язана з твоїм іміджем, твоїм статусом або твоєю потребою бути сприйнятим як переможець, ти стаєш невразливим. Не тому, що ніхто тебе не атакує, а тому, що атака не знаходить опори в твоїй системі. Ти як небо, яке не заплямовується, коли проходять чорні хмари. Це відео – лише карта. Територію ти маєш пройти сам, крок за кроком, зіткнення за зіткненням. Не чекай, що це буде легко. Твій мозок боротиметься, щоб повернутися до старих моделей обурення та захисту. Але щоразу, коли ти зможеш вставити цю паузу, щоразу, коли ти вирішиш поступитися, а не тиснути, ти будеш зміцнювати новий нейронний ланцюг. Ти будеш будувати справжню свободу. Пам'ятай, що ми тут не для того, щоб бути добрими, ми тут для того, щоб бути ясними. Доброта без ясності – це лише слабкість, замаскована під чесноту. Справжня гармонія вимагає сили того, хто подивився на власну тінь і більше не боїться темряви інших. Приймаючи свого ворога як свого вчителя, ти позбавляєш реальність її ярликів і занурюєшся в чистий потік необхідності. Культивуй свою приховану силу.
Не марнуй її на безплідні битви, які лише служать для роздування его, спраглого до підтвердження. Використовуй свою енергію для побудови такого сильного центру тяжіння, щоб ніщо не могло вивести тебе з рівноваги. Це здобич миру, це справжня перемога над конфліктом. І завжди пам'ятай, шлях речей такий, який він є, а не такий, яким ти бажаєш його бачити. Навчитися танцювати з цією реальністю – це найвище вираження людської мудрості. Подивись навколо, подивись на цього супротивника. Спостерігай за ним з цікавістю вченого та терпінням гори. Подякуй йому мовчки за те, що він є каталізатором твоєї власної еволюції. І потім просто відпусти його. Не тому, що ти прощаєш його з моральної переваги, а тому, що ти зрозумів, що тримати його в своїй свідомості як ворога – це як пити отруту і сподіватися, що інший помре. Відпусти отруту. Поверни своє життя. Живи своїм сьогоденням з такою щільною присутністю, щоб конфлікт випарувався, перш ніж торкнутися тебе. Цей підхід дозволить тобі керувати не лише своїми особистими стосунками, а й будь-яким видом протидії, яку життя тобі піднесе. Хвороби, втрати, професійні невдачі. Всі вони є ворогами в біологічному сенсі. Всі вони викликають одні й ті ж реакції опору. І ліки ті ж – не опір, роздуми замість реакції та звільнення від потреби перемагати результат. Зрештою, єдине, чим ти насправді володієш, це твоя здатність вибирати, як ти ставишся до того, що відбувається. Це твій абсолютний суверенітет. Не губися в шумі ярликів. Не піддавайся спокусі драми «Я проти світу». Світ – це постійний потік причин і наслідків. Ти – частина цього потоку. Навчися рухатися з ним, використовувати його течії, відпочивати в його глибинах. Спокій – це побічний продукт ефективності. Будь ефективним, будь ясним, будь простором, де конфлікт перетворюється на мудрість. Щоразу, коли ти обираєш спокій замість обурення, ти здійснюєш акт біологічного зцілення. Ти заспокоюєш свою мигдалеподібне тіло, регулюєш свій кров'яний тиск і дозволяєш своїй імунній системі працювати на повну потужність. Ненависть запалює, мир регенерує. Ти вибираєш, яке середовище ти хочеш створити всередині свого власного тіла. Не дозволяй нікому мати владу отруїти твою фізіологію. Твоя нервова система – це твоя священна територія. Захищай її не стінами, а стратегічною байдужістю. Справжня даоська майстерність полягає в тому, щоб складне здавалося легким.
І складне стає легким, коли ти перестаєш боротися з природою речей. Якщо людина складна, це її природа в даний момент. Боротися з нею через те, що вона складна, це як боротися з терном через те, що він колючий. Це марна трата часу та сил. Просто навчися ходити серед тернів, не зачіпаючи одягу. Це технічна навичка, а не духовне диво. Коли ти інтегруєш ці принципи, ти помітиш, що люди, які раніше тебе дратували, починають втрачати до тебе інтерес. Це відбувається тому, що вони більше не знаходять емоційного палива, яке ти їм раніше давав. Конфлікт вимагає двох активних полюсів. Якщо ти деактивуєш свій полюс, ланцюг розривається, і енергія перестає текти. Це закон емоційної інженерії. Ти стаєш прозорим для конфлікту. Продовжуй заглиблюватися в цю анатомію контролю та здачі. Не задовольняйся поверхнею. Досліджуй кожну напругу, кожне судження та кожен страх, що виникає у твоїх взаємодіях. Все це є будівельним матеріалом для твого внутрішнього храму. Нічого не можна марнувати. Навіть найгірша образа – це інтенсивний урок про природу реальності та твого власного его. Це справжній спокій, який ти ніколи не вважав можливим. Це не спокій цвинтаря, де нічого не відбувається. Це спокій лісу, повного життя, де все рухається в ідеальній рівновазі, навіть смерть і народження. Це динамічний, стійкий і глибоко вкорінений у правді того, що є мир. Закінчуючи цю зустріч, я запрошую тебе взяти цю перспективу з собою до свого наступного конфлікту. Не намагайся все запам'ятати, пам'ятай лише це. Дихай, спостерігай і не чини опору. Подивись іншому в очі і шукай своє власне відображення. У той момент ворог зникає і залишається лише вчитель. І ти, як добрий учень життя, будеш готовий вивчити урок. Внутрішня гармонія – це не подарунок, який тобі хтось дасть. Це щоденна перемога над власною реактивністю. Це результат тисяч маленьких рішень не вступати в гру іншого. Це свобода, що народжується з усвідомлення того, що ніхто, абсолютно ніхто, не має влади змусити тебе почуватися неповноцінним або нещасним без твоєї біологічної згоди. Ти повернув собі кермо своєї нервової системи. Ти повернув собі своє місце в Дао. Продовжуй рухатися до свого центру. Немає поспіху, але й немає паузи. Життя розгортається перед тобою з бездоганною причинністю. Довіряй процесу, довіряй своїй здатності адаптуватися і, перш за все, довіряй прихованій силі, яка міститься у твоїй тиші.
Перемога над іншим – це ілюзія. Перемога над собою – це єдина реальність, яка має значення. Дякую, що дозволив мені супроводжувати тебе в цьому демонтажі ілюзій. Шлях продовжується в кожному подиху, в кожній зустрічі та в кожному моменті, коли ти обираєш ясність замість реакції. Світ залишатиметься хаотичним, люди залишатимуться складними, але ти вже не той самий. Ти побачив за ярликами, ти визнав вчителя в тіні. І тепер поле битви перетворилося на твій найсвятіший тренувальний майданчик. Тримай палаючим світильник свого спостереження. Не дозволяй шуму світу заглушити голос твоєї власної цілісності. Ти – архітектор свого спокою, стратег свого миру і навігатор своєї власної долі. Подорож до гармонії ніколи не закінчується, але кожен крок робить тебе сильнішим, яснішим і вільнішим. Вперед, живи своєю реальністю з твердістю того, хто знає, що по суті все добре, тому що все йде шляхом речей. Нехай твоя нервова система буде притулком для тебе і для тих, хто тебе оточує. Нехай твій погляд буде дзеркалом правди, а не судження. І нехай твоє життя буде свідченням того, що справжня сила полягає не в домінуванні, а в ідеальній інтеграції з потоком життя. До наступної зустрічі залишайся в своєму центрі і не припиняй спостерігати за нескінченним танцем інь і ян у кожній своїй зустрічі.